Доброго дня, друзі! Про що у нас сьогодні піде розмова, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Живуть в тісній темниці, без страху темноти, хлоп'ята яснолиці, вогню малі брати, і мають душу щедру, хоч дерева сини, згораючи, вогонь дають вони. Що це таке? Вірно, це сірники. А зараз, малята, я хочу вам розповісти про хлопчика Іванка, який знайшов маленького жучка. Жучку було дуже холодно, і він попросив його віднести його до лісу. У лісі хлопчик Іванко побачив на галявині хатинку. Зазирнувши у хатинку, хлопчик помітив кицьку, яка лагідно муркотіла, згорнувшись в клубочок, і солодко спала. Але в будиночку було сиро, холодно, на печі лежали сірники. Іванко, звичайно, знав, що сірниками гратися не можна, але він вирішив, що один раз одного сірника запалити можна, адже треба зігріти жучка. Іванку дуже хотілося його зігріти. Назбиравши сміття, паперу, гілочок, Іванка підпалив купу, і вона спалахнула. Ураз язики полум'я, звиваючих, підстрибнули і побігли вгору по занавісках, по меблях, і кімната наповнилася димом. Стало важко дихати. Раптом прокинулась кицька і голосно занявчала. Тілі-бом, тілі-бом, загорівся кицькін дом. Загорівся кицькін дом, валить з нього дим стовпом. Діти, скажіть, а коли виникла пожежа, за яким номером треба телефонувати? Вірно, на номер 101. І обов'язково викликати пожежну машину. На пожежній машині приїдуть пожежні, які будуть гасити полум'я. У пожежної машини є вогнегасники, довгі шланги, велика дробина. Машина має червоний колір, тому щоб її було дуже помітно на дорозі. Червоний колір дуже помітний, і тому, помітивши її здалеку, водії інших машин і пішоходи поступаються їй дорогою.
Діти, скажіть, чому пожежна машина червона? Хто гасить вогонь? Чому потрібно поступатися дорогою пожежній машині? Діти, а чому не можна дітям брати сірники? Розкажіть, яка пригода сталася з Іванком? Хто допоміг йому в біді? Діти, пам'ятайте, вогонь помилок не прощає. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!